У Кіровограді чергова мажорна ДТП. 20-річний син колишнього голови обласної податкової на іномарці протаранив старенького москвича. Водій радянського легковика загинув. Ще троє дітей та двоє дорослих у лікарні. Водій іномарки намагався втекти, але його затримали патрульні, чим, власне, врятували кермувальника від самосуду. Який нині стан потерпілих, знає Олена Шворак.
Під відділенням реанімації цілодобово чергує тато шестирічного Данилка. Того вечора чоловік проводжав сім'ю на море. Однак замість пляжу його син, дружина, мати і двоє племінниць опинилися в реанімації, а батько загинув.
Жена звонит, говорит, я в больнице, ребенок в больнице, едь в больницу. Я как раз приехал в больницу, как раз их привезли на скорой помощи.
До залізничного вокзалу пасажири «Москвича» не доїхали буквально кілька кварталів. Ось на цьому місці на їхню смугу руху вилетіла иномарка і вдарила легковика у бік. Від удару «Москвич» відкинуло на дерево на узбіччі. У «Сітроена», який протаранив машину, відірвалося колесо. Іномарку протягнуло ще з півсотні метрів. Пасажир цього авто втік, а водія схопили свідки.
Он готовый, он никакой. Он еще его, когда привели до машины, он начал кидаться на всех, потом уже начал кричать, что с детьми.
Водієм виявився 20-річний син колишнього очільника Кіровоградської податкової Олександр Постриганенко.
Що случилося? Чоловіче,
Вибачте, будь ласка.
як ви себе почуваєте? Все нормально?
Дуже погано.
Я понял, а що случилось? Ви пасажир чи ви водій?
Я перепрошую. Не знімайте, будь ласка.
Коли приїхала патрульна поліція, він почав тікати зі свого автомобіля. Патрульна поліція його, виходить, догнала, вділа на нього кайданки і вже затримала таким чином. Водія Citroena C4 було госпіталізовано до обласної лікарні з явними ознаками сп'яніння.
Водій «Москвича» помер за кілька годин після аварії. Досі в критичному стані його онук.
Наиболее тяжело пострадала голова. Лицевой череп, есть верхний перелом челюсти, нижний.
Дві сестрички хлопчика, шестирічна Даринка та чотирирічна Настуня, лікуються в травматології. Рідні потерпілих вимагають покарати винного.
Отца уже мне не вернуть. И здоровье моим детям, и моему племяннику, моей маме его тоже не вернуть. Но таких людей безнаказанно оставлять нельзя, потому что это сейчас такая ситуация. А если эта сволочь еще что-то такое сделает? Поэтому таких людей наказывать надо обязательно. И мы боимся, что его могут выпустить, отпустить безнаказанно.
Кермувальнику иномарки вже оголосили про підозру в вчиненні злочину. Найближчим часом йому оберуть запобіжний захід. Нині він у лікарні, у сусідній палаті з пасажирками «Москвича». Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, СПЕЦКОР, 2+2.